Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку до чудової, чарівної і незвичайної країни імен. Як маленьке немовля світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Кожна людина, велика й мала, має право на ім'я. Народжується дитина, її батьки думають, як назвати своє дитя, радяться з бабусями, дідусями. Вони хочуть, аби ваше ім'я вам допомогло, захищало, аби ви їм пишалися. Батьки визначають ім'я дитини і потім оформлюють у державній установі документ – свідоцтво про народження. У цьому документі зазначено ім'я малюка та імена його батьків. Кожне ім'я має своє значення. Маргарита – перлина, Дарина – великий вогонь, Денис – суперечливий, Олена – сонячна, Олександр – захисник, Петро – камінь. Ім'я є не тільки у людей, і казкові герої мають імена. Вони допомагають нам дізнатися про характер персонажа, про те, що він вміє робити і який має вигляд. Білосніжка – шкіра біла, як сніг. Незнайко нічого не знає. Снігуронька зроблена зі снігу. Усі ви гарні діти, проте відрізняєтесь одне від одного. Вас ніколи не плутають дорослі, бо ви різні. І імена можуть бути різні, можуть бути однакові, але звучати по-різному. Ось, наприклад, ім'я Женя, повне ім'я Євгеній. Друзі можуть називати Євген, Жека, Женя, а матуся лагідно називає Женечка, Женюля. Давайте утворимо лагідні та пестливі імена. Данило – Данічка, Михайло – Мішенька, Назар – Назарчик, Маша – Марійка, Богдан – Богданчик, Матвій – Матвійчик, Андрій – Андрійко.
Право іншого на ім'я поважай, кумедних та образливих прізвиськ не давай. Сьогодні, діти, ми з вами познайомились з правом дитини на ім'я. До побачення, до нової зустрічі!